Вправа двісті п'ятдесят два. Том Сойєр і Беккі Тетчер виграли разом у лотерею триста двадцять сім гривень. Том виграв сто п'ятдесят дев'ять гривень. Хто з друзів виграв більше і наскільки? Ну що ж, в цій задачі я не можу коротко написати умову, щоб було зрозуміло, що від нас хочуть. Тому будемо одразу розв'язувати, використовуючи текстову умову. Так, давайте думати, якщо разом вони виграли триста двадцять сім гривень, а Том виграв сто п'ятдесят дев'ять, то ми можемо дізнатися, скільки виграла Беккі Тетчер. Треба від суми триста двадцять сім відняти то, що виграв Том, сто п'ятдесят дев'ять. То перша дія у нас буде, пишемо тоді триста двадцять сім мінус сто п'ятдесят дев'ять. І це дорівнює. Давайте тоді в стовпчик віднімати. Так, отже, триста двадцять сім мінус сто п'ятдесят дев'ять. Так, віднімаємо сім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус дев'ять це буде вісім. Далі була двійка, забрали одиничку, одиничка, один мінус п'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус п'ять це шість. Була трійка, забрали одиничку, двійка, два мінус один це один. Отже, сто шістдесят вісім вийде. Пишемо, і це дорівнює сто шістдесят вісім. Пишемо в дужках чого? Гривень. Так, це у нас виграла Бекі. Виграла Бекі. Так, ну добре, а тепер нам треба дізнатися, а хто ж більше виграв? Ну, якщо Бекі сто шістдесят вісім, а Том сто п'ятдесят дев'ять, то Бекі виграла більше. А наскільки? То треба від того, що виграла Бекі, відняти то, що виграв Том. То друга дія тоді, ми пишемо сто шістдесят вісім мінус сто п'ятдесят дев'ять, і це дорівнює. Ну, а це буде, якщо ми віднімемо вісім плюс один – дев'ять, то пишемо дев'ять. Кому важко, можна стовпчик відняти. Пишемо дев'ять у дужках чого? Гривень. Це у нас різниця. Так, добре. Тобто, якщо різниця дев'ять гривень, то настільки виграла більше Бекі Тетчер. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, хто з друзів виграв більше? Пишемо е, більше виграла Бекі Тетчер. Бекі Тетчер. Тетчер на дев'ять гривень.
Ну що ж, ось така проста задача. На цьому вправу завершено.